Прилуччина готується до нового навчального року. вісімдесят три заклади загальної середньої освіти формують освітню мережу, працюють над організацією оптимального безпечного навчання в умовах воєнного часу.
На сьогоднішній день у Прилуцькому районі очної форми навчання не передбачається, але ще інформація уточнюється. А заклади освіти будуть працювати в дистанційній та змішаній формі навчання.
Так, у Малодівицькій об'єднаній територіальній громаді за змішаною формою навчання знання здобуватимуть тільки першачки Малодівицької школи. Педагоги, керівництво громади керувалися виключно побажаннями батьків школярів.
На сьогоднішній момент ведуться перемовини стосовно першому, щоб перший клас нашої Малодівицької школи, батьки виявили таке бажання, навчання проводилося в змішаній формі. Наразі ми це питання вирішуємо. Вони хочуть у змішаній хоча б два рази на тиждень, тому що розумієте, що це перший клас, їм потрібно на, ну, надати всі навички, всі, як і писати, як і ручку тую в руках тримати, і, і інші там букви повивчати. Тому онлайн, на жаль, це зробити дуже проблематично.
Для організації змішаного навчання всі умови у навчальному закладі є. Для решти школярів, це близько чотирьохсот учнів, уроки проводитимуться дистанційно.
У нас е, прийнято, відповідно, по всіх школах проведено опитування з батьки, з батьків, тому що обов'язково враховувалася думка батьків при прийнятті рішення на педагогічних радах наших шкіл. І було прийнято рішення, близько вісімдесят відсотків опитуваних проголосували за дистанційну форму навчання.
Змішану форму навчання для школярів обрали і у Варвинській об'єднаній територіальній громаді.
першого вересня розпочинаємо навчальний рік. Зразу зауважу, що першого і другого вересня діти і в школах, і в дитсадках будуть, будуть навчатися дистанційно в зв'язку з відомими загрозами першого-другого вересня. А з понеділка приступаємо вже до змішаної форми навчання.
Загалом за парти семи закладів загальної середньої освіти Варвинської О Т Г сяде близько півтори тисячі учнів, з них сто двадцять один першачок. Ретельно підготували у Варвинській громаді бомбосховища. Шість з семи закладів загальної середньої освіти мають укриття.
У нас всього на, витратили на, з бюджету селищної громади, я можу навіть не озвучити цифру, цифру суму, яка витрачена на укриття, два мільйони шістсот вісімдесят вісім тисяч. Більше одного мільйона ще пішло по закладах культури протирадіаційне укриття, але воно будинок культури в Гнідинцях, де будуть навчатися, де будуть це сховище для дітей школи, там воно знаходиться поряд. І один тридцять другий будинок селища міського типу Варва, який розташований близько біля дитячого дошкільного закладу «Джерельце», Е, Ці кошти ми витратили на всі заклади, фактично мають укриття.
За тиждень до початку нового навчального року у школах почали детально вивчати алгоритм дій під час тривоги.
Тривають зараз тренування по виконанню нормативів, ну, від надходження сигналу тривоги до моменту потрапляння їх у організоване потрапляння в укриття, що дасть можливість нам, так сказати, ну, в деякій мірі, скажімо, убезпечити ще більше дітей.
Безпечне навчання в умовах воєнного часу – першочергове завдання для відділу освіти Линовицької О Т Г. З трьох шкіл громади дві уроки проводитимуть дистанційно.
Першого вересня на в нашій громаді заклади освіти планують працювати в такому режимі. Линовицька школа за змішаною формою навчання, дві інші Богданівська і Удайцівська за дистанційною, оскільки в цих закладах освіти немає навіть найпростіших укриттів. Тому ми за безпеку дітей і щоб не наражати їхнє життя, тому вимушені прийняти таке рішення.
У дві тисячі двадцять другому – дві тисячі двадцять третьому навчальному році у Линовицькій об'єднаній територіальній громаді навчанням охоплено чотириста шістдесят вісім школярів, з них сорок – першачків. У Сухополов'янській об'єднаній територіальній громаді з першого вересня дев'ять закладів загальної середньої освіти та їх філії працюватимуть дистанційно.
У закладах загальної середньої освіти у цьому навчальному році навчатиметься вісімсот дев'яносто шість учнів. До першого класу піде сімдесят дві дитини. Враховуючи безпекову ситуацію та думку батьків, освітній процес розпочнеться за дистанційною формою. Форма навчання може змінюватися протягом року, враховуючи безпекову ситуацію.
Цьогоріч навчальний рік в усіх закладах загальної середньої освіти та їх філіях на Прилуччині офіційно стартує п'ятого вересня.